Добрий день! Прийшов обід. На обід я варила сьогодні молочну вермишель. Взяла одну третю частину води, дві третіх молока три і два відсотки, закинула туди вермишель, помішала, почала варити і переконалася, що на дві порції цієї вермишелі вийшло дуже мало, а вона в мене вже закінчилась. То, щоб доварити до кінця і зробити повноцінний обід, я скористалася своїми запасами. Ось така каша. Добавила прямо туди, де варилась в молоці вермишель. І в мене вийшло густеньке, смачненьке. А як вже назвати, то важко, як визначити, що воно таке блюдо. Порція невелика. Взяла одну третю частину води, дві третіх молока три і два відсотки, поставила в кастрюлі варитись до закипання. Вкинула вермишель, помішала, трошки проварила, щепотку солі добавила, зовсім трошки. Перемішала та весь час мішала, поки варилася ця вермишель. А потім в кінці вже додала кашу дитячу. І замість цукру налила трохи сиропу. Вийшла дуже смачна їжа. Їстиму зараз з апетитом. Гаряча, гарна. Той, хто не слідкує за дієтою, може додати вершкового масла. Замість сиропу можна вкинути мед, корицю додати. А коли вариться вермишель, треба, можна додати родзинки, горішки, і буде ще смачніше. Отже, готуйте смачну їжу, готуйте так, як я, готуйте краще мене. Смакуйте з задоволенням. Всім смачного!